Ми всі через це проходили. Після довгого робочого дня ви сідаєте і зачитуєтесь артурівською романтичною літературою. Її називають ілюмінованими рукописами, тому що вони прикрашені ілюстраціями на берегах, барвистими малюнками і дуже особливими каракулями на полях. Але серед усіх цих стероїдних кроликів і цієї людини в капюшоні, що відкладає буквально яйця, насправді є тема. Багато середньовічних лицарів у цих манускриптах б'ються з равликами. Чому це відбувається? Найбільший равлик, що існує на сьогоднішній день, 15,5 дюймів від мордочки до хвоста. То чому ж цей лицар виглядає так, ніби він готовий до битви всього свого життя? Ілюстровані манускрипти були написані від руки. Писарі старанно переписували ті самі біблійні тексти, молитви та оповідання. Вони також прикрашали поля. У 1960-х роках одна дослідниця вирішила, що ці поля варті уваги. Ліліан Ренделл була особливо заінтригована равликом у готичній маргінальній війні. Вона розробила теорію про те, що в такій книзі може бути крилатий лицар, який тікає від равликів. І чому він з'являється знову і знову і знову. Ренделл знайшла понад 70 героїв-равликів лише у 29 рукописах, більшість з яких були створені між 1290 і 1310 роками. Молися за себе, лицарю. Молися, щоб равлик тебе швидко вбив. Іноді поля перегукувалися з текстом, іноді вони були роз'єднані, але Ренделл пов'язала їх з історичними стереотипами. Найбільшим з них було те, що ломбардівці були жадібними, злими і боягузливими. Ломбарди – це германський народ, який вторгся в Італію. Вони були воїнами, але в 772 році їх жорстко побив Карл Великий. Це назавжди запрямувало їхню репутацію. Наприкінці 1200-х років, коли ці зображення равликів стали популярними, ломбардці стали кредиторами і лихварями, поширеними по всій Європі. Вони не мали повних прав, навіть не могли володіти зброєю. Але вони мали владу. Це поєднання влади і безсилля, стверджувала Ренделл, зробило їх мішенями. Равлик було відповідною образою. Равлики несли свої будинки на спинах, коли відступали так само, як ломбардці від Карла Великого. Вони були слизькими, як багато європейців, напевно, бачили своїх кредиторів. Називати ломбардців равликами було антиіноземною лайкою, яке згодом переросло у більший троп. Він з'явився, ймовірно, у середньовічній книзі з викрійками, з моделями, які допомагали іншим писарям малювати. Пізніше равлики з'являлися у багатьох різних комбінаціях. Ось королівська битва равликів, мавп і кроликів 1400-х років. Равлики були повільними, але вони поширювалися.
Ми не можемо точно сказати, що означали лицарі та равлики, тому що вони означали різні речі, оскільки образ став кліше. Та само, як сьогодні люди не пояснюють свої меми, переписуючи, не коментували свої ігри на полях. Аргумент Ренделла вписується в час та історію. Але люди також припускають, що равлики уособлювали повільність часу або ізоляцію правлячого класу. Ми можемо бути упевнені лише в одному: равлики щось розкривають разом з усім іншим, що знаходиться на полях. Коли переписувачі працювали над транскрипціями священних творів, відтворюючи кожен рядок, вони прокрадалися з доповненнями, жартами та рифами на полях тексту. Малюнки були фантазіями. Але вони були зроблені художниками, які прагнули пародіювати приниження та абсурдність їхнього власного світу. Поля були єдиним простором, що залишився. Тож вони перетворили їх на автопортрет. Окрім цього хлопця, його просто б'є равлик.